Історія про Позитивчика. Жив собі хлопчик і звали його Позитивчик. Всі, хто знали цього хлопчика, ніколи не бачили його засмученим або злим. Люди не бачили його і зі сльозами на очах і навіть не знали, чи плаче колись цей хлопчик. Посмішка та гарний настрій завжди супроводжували його. Всі, з ким зустрічався Позитив, раділи та посміхалися. А ті, хто проходив повз цього хлопчика, дивувалися його сповненими радістю очам. Одного разу Позитив зустрів дівчинку, яка дуже плакала. Він запитав у неї, що сталося. Але дівчинка від сліз не могла нічого розповісти. Тоді Позитив подарував дівчинці повітряну кульку. Дівчинка подивилася на кульку від незнайомця і засоромилася. «Це мені?» – запитала дівчинка. «Так», – відповів Позитивчик, – «не можна плакати, не треба засмучуватись. Якщо навіть трапилось щось кепське, просто треба, щоб поряд був друг. Він обов'язково допоможе». «Але в мене немає такого друга», – заперечила дівчинка. «То тобі тільки так здається. Твої близькі, братик або дівчинка з сусіднього під'їзду можуть бути справжніми друзями для тебе», – пояснював Позитивчик. Аж раптом дівчинка не втримала кульку, і та злетіла високо у небо. «Дивись», – сказав Позитив. Кулька полетіла втішати хмаринку, щоб вона не плакала. «А я теж не плачу», – радісно відповіла дівчинка. Позитив та дівчинка посміхнулися один одному, і настрій став ще кращим.